Сьогодні продовжуємо згадувати, яким президентом був Леонід Кучм. А все чому? Бо так званий міністр так званих закордонних справ, так званий РФ Лавров, відомий неполіткоректним прізвиськом Кобиляча голова, неполіткоректним щодо коней, звісно, Анне Лаврова. Нещодавно всіх ошелешив. Мовляв, український націоналізм почався ні, не з Донцова чи з Бандери, а, знаєте, з, з Кучми. Бо начебто не було б кучми, не написав би він книжку Україна не Росія. То не було б нині ні війни, ні України. 20 років тому я хотів незрозумілих їм прикладом пояснити, чому ми окремі націями. Чому Україна не Росія? Слава Україні! Я Олег Криштопа і це історія для дорослих. Підписуйтеся на наш канал, а також на канали Парадокс Криштопи і Теорія. Змови. Підтримуйте наш проєкт на Патреоні та донатами. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Отже, як ми вже згадували, на початку першої каденції Кучма був дуже проросійським президентом. Віддав ядерну зброю, оселив у Севастополі російський, троянський, перепрошую, Чорноморський флот, влаштував олігархічну систему. У 99-му вибори президента за дивних обставин того року загинув імовірний конкурент Кучми В'ячеслав Чорновіл. За його відсутності, Леонід Кучма балотувався на другий термін уже як великий патріот України. І переміг: Це ж було вже. Кучма змінює курс України на прозахідний. Але у 2000 році гине журналіст Гонгадзе. Є записи, де Кучма зі своїм оточенням обговорює, що робити з незручним журналістом Гонгадзе. В Україні починаються масові протести. Кучма в міжнародній ізоляції і обіймах Кремля. У 2001-му протести проти президента Кучми спалахнули з новою силою. Їхній пік припав на 9 березня, день народження Тараса Шевченка. У цей день активісти УНА УНСО та інших організацій хотіли перешкодити кучмі покласти квіти до пам'ятника Кобзарю. 9 березня 2001 тисячі сутички протестувальників з міліцією біля пам'ятника Тарасові Шевченку, потім на вулиці Банковій. Арешти по всьому Києву затримано близько 300 осіб. Проти нас була кинута система насильства. Те, що там були і побиті, і були тортури, поки ми були в райвідділі, поки нас ще не переводили в СІЗО. Ну а як же? Само собою, і спати не давали вночі, там і допити ці постійні. Вимагали, щоб ми зізналися, дали покази на тих самих Чемериса, Луценка, Степана Хмару, Євгена Жовтяка. Тоді через кілька тижнів було зроблено з їхнього боку, раз ви не хочете бути рядовими учасниками акції, то тоді кілька керівників на УНСО стали організаторами тих подій ну, по, по кримінальній справі, а ще десяток хлопців зробили активними учасниками. їм пред'явлено звинувачення в організації масових заворушень. Десятки засуджено до різних термінів ув'язнення. Акція Україна без кучми згорнулася. Президент Кучма звільнив з посад міністра внутрішніх справ Юрія Кравченко та голову СБУ Леоніда Деркача. За якийсь час було звільнено з посади прем'єр-міністра Віктора Ющенка. У січні 2003-го президент РФ Путін визнав українські кордони, включно з Кримом. Того року було підписано відповідний договір, але ще не встигло на ньому висохнути чорнило. Як Москва його одразу ж порушила. І того ж року почала проти України маленьку гібридну війну. Острів Тузла. Це маленький клаптик суші у Керченській протоці. Його особливість у тому, що судохідний канал проходить саме в українських територіальних водах між Керчою і Тузлою. У 2003-му Кремль вирішив це змінити і раптово почав будувати дамбу на тузлу. Мовляв, це ніякий не острів, а коса до того ж, не українська, а російська ще й екології загрожує. Через неї змивається в море уся та мань. Україна відповіла миттєво, на острів прибуло кілька сотень озброєних прикордонників. Вогрожувала відкрити вогонь на враження. Але марно. Тоді на Тузлу прилетів і президент Леонід Кучма. Я думаю, що росіяни переконалися, що ми не збираємося вести переговори по тим питанням, які для України є вирішеним. Будівництво Дамби припинилося, коли до українського берега залишалося за ледве 100 метрів. Росія таки відступила. Що цікаво, у 2003 році Україна задекларувала своє бажання вступити до НАТО, і у тому ж 2003-му Леонід Кучма підписав угоду про створення єдиного економічного простору з Росією, Білорусію та Казахстаном. Багато векторність як відрижка касетного скандалу. Рік 2003. серпень у Київське представництво організації репортери без кордонів надходить лист з приміткою, відкритий після моєї смерті. У документі на кільканадцять сторінок зізнання ексміліціонера Ігоря Гончарова, обвинуваченого у створенні організованого злочинного угрупування так званої банди перевертнів. Гончаров заявляє, що знає, хто убив Георгія Гонгадзе, а також що до цього злочину причетне керівництво МВС і держави. Якщо йому вірити, з 97 по 2002 роки міліціонери з Убозу та спецпідрозділу МВС Сокіл співпрацювали з київським бандитським угрупуванням і разом убили щонайменше 11 осіб. 1 серпня 2003-го гончаров помер в СІЗО, а вже за два дні його тіло кремували. Через рік прокуратура встановила, що Гончарова убили. У жовтні 2003-го генпрокуратура затримала у справі Гонгадзе керівника управління кримінального розшуку МВС Олексія Пукача. Через чотири дні Леонід Кучма з порушенням законодавства своїм указом звільнив з посади генпрокурора Святослава Піскуна. У листопаді апеляційний суд, без зайвої уваги з боку преси, задовольнив клопотання адвокатів, серед яких Ігор Фомін, і змінив Пукачу запобіжний захід. Відповідно до статті 148 сорок України. Запобіжний захід застосовується за наявності достатньо підстав пожарів, що підозрюваний буде намагатися ухилитися від слідства і суду або від виконання процесуальних рішень. Ось на цих кадрах убивця Георгія Гонгадзе спокійно залишає залу суду, щоб на довгі шість років зникнути з поля зору правоохоронних органів. Новий прокурор Геннадій Васильєв повністю змінює склад слідчої групи і заявляє, що розслідування вбивства журналіста потрібно розпочати з нуля. Незадовго до щойно описаних подій сталося ще дещо. У 2003-му майже одночасно з однаковим діагнозом інсульт до лікарень потрапили два міліцейські генерали сірі кардинали епохи кучми Едуард Фере та Юрій Дагаєв. Невдовзі обидвоє померли. Їхня смерть та можлива причетність до справи Гонгадзе так і не були розслідувані. У Грузії в 2003-му революція троянд. Опозиція не визнає офіційних результатів виборів. Називаючи їх сфальшованими і вимагає відставки президента Шеварнадзе. цю вимогу підтримують десятки тисяч протестувальників. Шеварнадзе запроваджує надзвичайний стан і кличе на допомогу силовиків, проте вони відмовляються виконувати його накази. Шеварнадзе йде у відставку. На дострокових виборах перемагає Міхаїл Саакашвілі. Він заявляє про готовність дружити з Росією. Грузія навіть викрадає чеченських ватажків, які потім опиняються в Росії. Але загалом цій дружбі не судилося бути тривалою. Ми бачимо, яким трагічним послідством привела волна так званих цвітних революцій. У Росії Путін продовжує розправу з опозицією та незгодними олігархами. За ґратами опиняється власник нафтового гіганта ЮКОС Михайло Ходорковський. Трохи раніше кримінальні справи порушені щодо інших багатіїв, які, власне, і привели Путіна до влади: Бориса Березовського і Володимира Гусинського. Обидвоє сховалися за кордоном. Проте путінська влада відібрала у них майно і особливо засоби масової інформації. Наприклад, телеканал НТВ став власністю Газпрому. Попри протести журналістів, незалежні ЗМІ у Росії просто зникли. Залишилося тільки знаряддя владної пропаганди. Взяли рібенка трьох літ Манько, трусіка футболки. Як Ісуса, на доскубів прибили. Один прибивав, двоє держали. Да Де Росія єдина страна в мире, яка реально способна превратить США в радіоактивний пепел. Ми очень хорошо знаємо, як громко працює ваш слівної бачок, який у нормальних людей називається рот. Ви можете отойти і не мішають нам Будь Пожалуйста. В Україні влада теж намагалася ввести тотальну цензуру, але не вдалося. Саме у 2003-му почав мовлення перший інформаційний наш п'ятий канал. І це багато в чому вплинуло на події наступного 2004 року. 2004 рік президентських виборів в Україні цього разу справді поворотних в історії. Віктор Ющенко прозахідний кандидат, його опонент Віктор Янукович відверто проросійський. Кремль навіть не приховував на кого робив ставку. Головними технологами компанії Януковича стають прислані з Росії спеціалісти. Знайомі Віктора Медведчука, Марат Гельман та Гліб Павловський. Вони починають називати Ющенка нацистом, агентом Америки і розповсюджують від його імені фейкові карти з поділом України на три сорти. Мета цього. Консолідувати виборців Сходу довкола, начебто свого кандидата російськомовного Віктора Януковича. Через зрощі шумні, і поля зільни. Вийшов з Тітанецькою. парень молодой! Утім, головна проблема чинного прем'єр-міністра у тому, що він як слід не знає ні української, ні російської. А основна його мова феня кримінальний жаргон. козлов, які нам постоянно мішають жить. У своїй офіційній автобіографії Янукович вилучає себе професором з помилкою через два «Ф». Допускає ще кілька граматичних помилок. Але найголовніше стверджує, що він не судимий. Хоча вся країна знає. Янукович двічі сидів. Владна команда починає кампанію з реабілітації свого кандидата. Знаходять навіть тих, з ким професор кримінального світу разом пішов за грати. Ми з бої саме всім заправляють. Перша ходка Януковича за розбій. Побили чоловіка і відібрали речі. Друга більш загадкова. Янукович був засуджений за те, що 16 вересня 1969 року разом з засудженим бубирем на підставі сварки побили потерпілого пантелієнка, спричинивши йому середньої тяжкості телесне ушкодження. Бубер в це час, а він вже Дем'яном, вони вже так уже накушились хорошо, понимаєте, як как... почав присувати дівчинки. Щоправда, про загадкову дівчину у матеріалах кримінальної справи ні слова. Як і про прізвисько Януковича у кримінальному світі, скільки ж боже мій що це, не помню, що я пам'ятаю. що його кличка Хан. чим ближче до виборів, тим більше загострюються пристрасті. За кандидатом Ющенком стежать. 5 вересня Ющенка отруїла Діоксином. Міст токсинів синів його крові у тисячі разів перевищував норму. Обличчя політика було спотворене. Майже одразу замах на Януковича. В івано франківську прем'єр-міністра виводять з ладу звичайним яйцем. Під час обидвох турів голосування спостерігачі фіксують численні фальсифікації. Наприклад, на окремих дільницях рідної для Януковича Донецької області явка виборців перевищує 100%. відсотків. Екзитполи демонструють перемогу Віктора Ющенка. Однак, центральна виборча комісія оголошує переможцем Януковича. За Януковича Віктора Федорича було віддано 15 мільйонів 93 тисячі 691 голос. Або. 49,46 Уже наступного після голосування дня на Майдані Незалежності збираються десятки тисяч українців. Починається помаранчева революція. Разом нас багато. нас не подолати. Разом Майдан Незалежності багато, та Хрещатик стають осердям революції. звезені потягами прихильники Януковича збираються на вокзалі. Все везде, все американське. От. І гори оранжевих апельсин. І це на фоні оранжевое небо. Да. Це просто, это кошмар. І хочу вам сказати, що ці апельсинки не наколоті. Кремль вимагає від президента кучми рішучих дій. На сьомий день протестів стає відомо. У внутрішні війська у повній боєготовності вирушили на майдан. Готувалася зачистка, яка могла перерости у кровопролиття. Проте мудрість взяла гору. Штурм не відбувся. Під час помаранчевої революції багато людей розуміли, що Росія є наш ворог інтуїтивно і з пам'яті історичної. А оця політична по помаранчева верхівка вона абсолютно цього не сприймала. Вони розповідали про братерські відносини, нормальні відносини з Росією, не забуваючи, що Росія реально вела проти Ющенка кількарічну дуже жорстку пропаганду і звинувачували його в нацизм. Отак і саме, от як зараз звинувачують абсолютно на порожньому місці. Ні про що де Ющенко із Сумщини, а де взагалі нацизм. Врешті, за допомогою міжнародних посередників досягнуто компромісу. Верховний суд визнає голосування сфальшованим, призначається додаткове, так званий третій тур виборів з посиленим контролем. Натомість представники опозиції та влади разом голосують за зміни до конституції. У президента забирають більшість повноважень, і Україна стає парламентсько президентською державою. 26 грудня на повторному голосуванні. Прогнозовано перемагає Віктор Ющенко. Новий 2005 рік сотні тисяч українців зустрічають на майдані в очікуванні змін. 23 січня 2005 тисячі відбувається інавгурація президента Віктора Ющенка. Леонід Кучма приходить на захід передати владу символічно і буквально. Передача влади відбулася легітимно. Це велика національна перемога. Отже, яким був президент Кучма? Чи справді він створив Україну і український націоналізм? Шлях Кучма в українській політиці був неоднозначний і різним в різні періоди. В першу каденцію Кучма зайшов як червоний директор з любов'ю до Росії. Його правою рукою і главою Офісу президента чи тоді адміністрації був українофоб Табачів. Ще на першу каденцію Кучми припадають гучні вбивства, кримінальні розборки. Він відповідальний за створення олігархічної моделі. За його правління, як бути в Україні, вирішували не громадяни, а Коломойський, Ахметов, його другий зять Пінчук та інші впливові багаті люди, яким він та система дозволили заробити мільярди. Я хочу перед вами вибачитись, якійсь мірі за те, що я може не зовсім коректно стимулював. За обидвох каденцій Леоніда Кучми політики та бізнесмени гинули за дивних обставин, а правоохоронці розводили руками. Міліція це криміналітець і пішло поїхало. Кучма підозрювали в причетності до вбивства Гонгадз. Він зробив усе, щоб ці підозри лише посилювалися, бо його підлеглі саботували розслідування і замітали сліди. Леонід Данилович кидав опонентів за ґрати, оточував себе проросійськими політиками. Він говорив російською краще, ніж українською, і йшов на поступки Росії. Державу мій чоловік. Але все ж саме Леонід Кучма офіційно вважається автором книжки Україна не Росія. Вона з'явилася у 2003-му, була і презентація в Москві. Я свого часу пробував її читати. Не зміг багато і нудно. Якщо спростити, то там ідеться про очевидні речі. Україна таки не Росія, ментально та історично. Наприклад, автор чи, можливо, автори, бо кажуть, що не один кучма це писав, якщо він взагалі причетний. Хвалить Хмельницького і несміливо виправдовує Мазепу, каже про потребу української як єдиної державної мови та помісної церкви. Даремно я тоді намагався щось ім. Пояснювати ну, і не книжкою єдиною за президентства Кучми, у нас з'явилася гривня. За кучми була ухвалена Конституція України, кучма проявив державницькі інстинкти під час історії з Тузлою та у випадку з НАТО. Врешті мудро повівся під час помаранчевої революції, відмовився застосовувати силу і передав владу європейському проукраїнському політику Віктору Ющенку. Таким неоднозначним він нам і запам'ятається. визнання історії не звільняє від відповідальності.